Дорогі брати і сестри, дві тисячі двадцять другий рік приходить до свого кінця. І, здається, він розпочався не першого січня, а двадцять четвертого лютого, коли прийшла повномасштабна війна. Протягом місяців ми перемотували стрічку новин в очікуванні почути про закінчення війни. Але, на жаль, війна продовжується. Є смерті, є руйнування, яких зазнають наші села і міста. Проте, крізь різні новини, в ці дні оновлюється для нас найважливіша новина про народження Спасителя Ісуса Христа. Біблія говорить: і вона вродить сина, ти ж даси йому імення Еммануїл, що в перекладі «з нами Бог». Еммануїл, з нами Бог. Бог знаходиться не десь там далеко і не просто спостерігає за нами, але Він є поруч біля кожного із нас. Бажаю, щоб в ці дні ми побачили Бога за великою кількістю допомоги, яка приходить в нашу країну, щоб ми побачили Бога в щоденній турботі про наші сім'ї. Нехай в ці дні звістка про народження Спасителя прийде в кожний дім і принесе радість і мир. Вітаємо вас із Різдвом Христовим і новим дві тисячі двадцять третім роком. Бажаємо одного. Нехай якнайскоріше закінчиться війна. З любов'ю і молитвою про вас. Будьте благословенні.